Коротше, мужики, сюди слухайте уважно. А, с- дивіться, якщо ви не хочете а, от таке на ремня брати, але у вас нема грошей, е, не дозволяє бюджет, і да, ну, Донфенги, Кентаври, ес ікс, то все дорого. Дивіться, от там, от то все стоїть там шість плюс тисяч, да? За чотири чотириста можна взяти і без ремнів, і три котла, і е, е, на муфті, і з трьохточкою, все. КМовський мотор триста вісімдесят п'ять ВТ. Е, апарат Сінтай. Сінтай то бренд, який е, в Україні е, в ті ж роки почали завозити, як і Донфенг, Джин, Ловол і все таке інше. Воно попроще, воно поменше. Да, по якості я не можу сказати, що воно гірше, тут є якісь тотальні проблеми. От в такому вигляді, от так от коробка ось по центру. <clears throat> В такому вигляді воно вже в Україні існує дуже багато років, ходить, працюють, запчасті на них все є, обслужити, як дві копійки стоїть. Вони прості, економні, надійні. Якщо вам тільки що не треба передній привід, бо воно йде задньопривідний. Він іде задньопривідний. Якщо вам не треба передній привід, якщо вам треба просто такий невеличкий тракторець, там в село і так далі, то от варіант. Гідробистросйом один є, там на прицеп кинутий і так далі. По навісному він потягне вже, е, получається, а, фрезу якусь невеличку потягне, а, там метр тридцять, метр сорок, двокорпусного плужка потягне, а, там якийсь оприскувач, прицеп, все, можна працювати. Догружатель є, десь тонна має власної ваги тракторець, шість на два йде коробка, тобто у вас іде три повишених, три понижених і дві, дві назад. Ванна суцільна йде, сидіння вже таке зробило більш-менш, ну, коротше, на перше время з амортизацією, з підлокотниками, не табуретка, все можна робити. По робочому місцю теж, ну, то трошки залізти важко, там ще нема ровного полу, ще от цих всіх наворотів, але знову ж таки, ну, ви економите факти, там в три-чотири тисячі баксів дешевше, ніж там такі звичайні трьохциліндрові великі, але все одно ви вже не будете мати справу з ремнями, ви вже будете мати собі на моторі, на надійному, на КМовському тракторця. От, і двадцять четверка чисто, двадцять чотири кінські сили. От, тому хто хотів собі е, тракторець, Дніпропетровськ завозить, до речі, той же бренд, що і завозить Кентаври Д Т З. Хороший сервіс у них, е, по гарантії, по запчастях все обслуговують, все є, не якийсь ноунейм, там на будь-якому ринку можна знайти деталі на того мотора, деталі на ту коробку. Е, ну, на майбутнє, да, там, коли гарантія скінчиться, продать потім можна, тому що тут нема чому ламатись, воно там буде ходити, не буде там такого сипати зразу і так далі. Тому звертайтесь, хороший варіант, номер телефону бачите внизу, привеземо безплатно прямо додому. Розрахунки, все на місці. Приїхав водій, подивилися.
О, документи, все робимо без питань. Тому звертайтеся. От такі от сінтайчики на продаж. Задньопривідні, то безремінний трактор самий а, на сьогодні недорогий, який є, в принципі, е, трьохциліндровий на моторі. Зараз покажу мотор, АКМовський мотор стоїть. Е, тільки вийшов за зборки, пробачте, у нас сьогодні, сука, таке болото, що я як свинюка буду грязний, чувствую. До вечора, ну, що не зробиш, їсти хочеться, друзі, триста вісімдесят п'ятий ВТ мотор. І один з самих кращих рахується. По коробці, по ходовій частині тут теж питань нема, то оте от дрицело посередині, то те дрицело вже років, певно, сім в Україні є, там в нього, да, є свої е, нюанси, але в принципі конфігурація робоча, мотори ходять, трактора такі вже багато і беушних продається, то що відпрацювали там по десять років е, в людей, тобто то ще не ноунейм якийсь, то перевірений часом робоча така лошадка, недорога, кому не потрібен передок, кому потрібен просто а, безремінний трьохциліндровий трактор, маленький, двадцяті колеса, він компактний, він там на огород кудись піде в село, працювати, там тягати прицепа можна, все, гідропари є, от можна поставити прицепи, там, наприклад, з гідроциліндром, там, з відкидним, чи там наперед е, змонтувати лопату, наприклад, отвал, щоб там чистити сніг, тут всі відповідні кріпежі на рамі, все теж є присутствує. Вот, плюс до того, що в цих модельках можна регулювати колію, так як їх беруть на заміну там мототракторам, в кого вже мототрактор там чи мотоблок не справляється, получається, беруть такі сінтайчики і, в принципі, базові речі всі він може робити абсолютно, ну, окрім там, напевно, якихось великих об'ємів оранки, бо там вже передок потрібен. Так, в принципі, з таких ось дешевших тракторів саме краще, що на сьогодні є, по ціні саме краще, по якості, по надійності. Тобто звертайтесь, будемо раді вам допомогти. Номер телефону бачите внизу. Доставка, документи, реєстрація, все під ключ, без предоплати працюємо по всій Україні.